Євгена, доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Який емоційний стан зараз в колективі після того, як команда вибула з Єврокубків, потім поступилася у Львові Руху? Що можеш сказати?
Ну, звичайно, емоційний стан не такий, на який ми розраховували перед сезоном, перед зборами, тому що ми, коли зібралися, ми розраховували на максимальні досягнення. Це прохід в зону спочатку в плей-офф Ліги конференції, потім груповий етап. Але так склалося, що зараз ми вже зосереджені на українській прем'єр-лізі. І після першої поразки, звичайно, всі були не дуже задоволені своєю грою. Тому ми зараз працюємо над тим, щоб покращити свій результат і показати Полтаві і вболівальникам, що ми е, дійсно граємо заради них.
Наскільки фізично зараз команда готова?
Ну, ми провели хороші збори, е, тому, я думаю, фізичний стан футболістів, звичайно, в кожного по-різному, але я думаю, що ми до сезону готові.
Зоря стартувала в У П Л з двох поразок. Чого очікуєте від обох команд у прийдешньому протистоянні?
Я думаю, що буде хороша гра від обох сторін, тому я думаю, що уболівальникам варто очікувати гарного матчу.
Що можеш побажати тим людям, які зараз на передовій боронять наші кордони? Які слова хочеш сказати наймужнішим хлопцям?
Я хочу подякувати їм за те, що ми маємо змогу грати на цьому стадіоні в Україні, в футбол. І, звичайно, хочеться побажати їм тільки перемоги, здоров'я і тримайтеся, мужики.
Слава Україні!
Героям слава!